Доброго дня, другокласники! Вітаю вас на уроці математики. Сьогодні ми з вами попрацюємо над таблицями множення та ділення на 8 і 9. Щоб усе прекрасно знати, будемо добре міркувати, додавати, віднімати і усім допомагати. Працюємо сьогодні за підручником сторіночка 109 та друкованим зошитом сторінка 33. Розпочнемо з усного рахунку. Сьогодні у нас усний рахунок з малюком. Правильно, порозв'язуємо його ланцюжки. Отже, 20 додати 22, скільки буде? Правильно, дорівнює 42. 42 поділити на 6. 7. 7 додати 8. 15. 15 поділити на 5. 3. 3 додати 6. Дорівнює 9. Молодці. Наступний. 7 помножити на 10. 70. 70 відняти 20. 50. 50 поділити на 5. 10. 10 додати 20. 30. І 30 поділити на 6. Дорівнює 5. Зараз відкрити зошити. Запишіть сьогоднішнє число, класна робота. Вам потрібно встановити закономірність і записати числа, вставляючи пропущені. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. Давайте перевіримо. Ось такі числа ви повинні були вставити. 35, 42, 49 і 56. Зараз самостійна робота. Запишіть посередині. Вам потрібно скласти і розв'язати задачі за схемами. Отже, перша задача у нас на порівняння. Правильно, треба знайти буде у скільки разів порівняти. Друга задача у нас на збільшення. У нас сказано, що груш було у 9 разів більше, ніж яблук. Тобто у нас тут збільшення предметів. Поміркуйте, як треба обчислити ці задачі, за допомогою яких дій. Вчора ми все з вами вивчали, пригадуйте. Можна записати без короткої мови одразу розв'язання і відповідь, але головне, не забудьте писати дужки після виразу і обов'язково повну відповідь.
Попрацюємо зараз з підручником. Відкриваємо сторіночку 109. Роздивимося завдання номер 2. Попрацюємо над ним усно. Давайте прочитаємо завдання. Другокласник може працювати за комп'ютером 2 рази на день по 20 хвилин із перервою 15 хвилин. Скільки часу на день може працювати за комп'ютером другокласник? Отже, давайте міркувати. Всього за день скільки може другокласник сидіти за комп'ютером? Правильно, 2 рази по 20 хвилин. А разом ми не знаємо, скільки всього нам треба знайти. Як знайти, поміркуйте. Ми бачимо в задачі слово «по». 2 рази по 20 хвилин. Це вже дає зрозуміти, яка буде дія у нас у виразі. Множення, правильно, дітки. Що ми будемо на що множити? Перше число у виразі буде те число, де стоїть біля по. Отже, по 20, тому ми 20 будемо множити на 2. Пригадуйте, діти, пригадуйте всі правила. 20 помножити на 2. Ми 20 розділяємо на 10 і 10. 10 множимо на 2 – 20, правильно. І ще 10 множимо на 2 – теж 20. 20 плюс 20 дорівнює 40 хвилин. Отже, 40 хвилин на день може працювати другокласник за комп'ютером. Трошки з вами відпочинемо.
Продовжуємо працювати з підручником. Роздивимося завдання номер 3. Це у нас таблиці множення чисел 8 і 9. Давайте їх прочитаємо. 8 помножити на 1 дорівнює 8. 8 помножити на 2 дорівнює 16. 8 помножити на 3 дорівнює 24. 8 помножити на 4 дорівнює 32. 8 помножити на 5 дорівнює 40. 8 помножити на 6 дорівнює 48. 8 помножити на 7 дорівнює 56. Подивіться, до семірки ви вже повинні знати табличку множення, тому що тут просто поміняли, що множники місцями, а результат залишився той самий. 3 на 8 ми вже вчили, що це буде 24, 5 на 8 вже вчили, що це буде 40, так? 7 на 8 також вчили, що це буде 56. А ось далі 8 на 8 нам потрібно запам'ятати, що це буде 64. 8 на 9 дорівнює 72. І 8 на 10 дорівнює 80. Роздивимось табличку множення на 9. Тут взагалі все просто. Єдине, що нам потрібно запам'ятати, це 9 на 9 дорівнює 81. Все останнє, дітки, ми вже з вами вчили, тільки просто поміняли множники місцями. І останнє давайте прочитаємо, що 9 на 10 дорівнює 90. Наступне завдання номер 4. Ми з вами вже знаємо, що з таблички множення, з виразу на множення, ми можемо утворити два вирази на ділення. Яким самим чином? Ми беремо з вами добуток, ділимо спочатку на перший множник, в результаті отримаємо другий. Далі беремо знову множник, добуток, ділимо його на другий множник і в результаті отримаємо перший. Тобто за допомогою таблички множення ми з вами можемо утворити таблички ділення. Давайте спробуємо. 8 помножити на 9. Утворюємо два вирази. 8 на 9 шукаємо скільки? 72. Вірно. Отже, ми 72 ділимо спочатку на що?
На перший множник 8, правильно, і в результаті отримаємо другий множник 9. Потім знову беремо 72, тепер вже ділимо на що? На другий множник, і в результаті отримаємо перший. Все просто. Візьмемо вираз 7 помножити, візьмемо вираз 9 помножити на 7. Шукаємо, скільки це буде? 63. Отже, 63 ми спочатку ділимо на скільки? На 9 на перший множник, і в результаті отримаємо 7. Або 63 ми ділимо на 7 на другий множник, і в результаті отримаємо 9. Наступний вираз 10 помножити на 8. Подивимося, де він тут у нас цей вираз. Ось він, подивіться. Тільки що тут? Поміняли множники місцями, але результат буде той самий, буде 80. Отже, 80 поділили спочатку на перший множник 10, в результаті отримали другий множник, а потім 80 поділили на другий множник, вірно, і в результаті отримали перший. Молодці! Наступне завдання – це вирази. Вони будуть без номера, просто запишіть посередині. Поставте відео на паузу та спробуйте виконати ці вирази самостійно. Не забувайте, яка буде перша дія, яка друга, пригадуйте правило. Отже, давайте перевіримо. Пригадуємо, що перша дія виконується в дужках. Якщо дужок немає, далі виконуємо множення або ділення, а потім додавання або віднімання. Отже, перший вираз 8 помножити на 9 додати 7. Спочатку ми 8 множимо на 9 дорівнює 72 і додаємо 7 дорівнює 79. Наступне 64 поділити на 8 помножити на 5. Тут виконуємо в порядку зліва направо. Спочатку ділимо, буде 8, потім 8 множимо на 5 дорівнює 40. Далі 8 помножити на 7 відняти 14. Спочатку виконуємо множення, буде 56, потім віднімаємо, дорівнює 42. Наступне 34 відняти 72 поділити на 8. Спочатку виконуємо ділення, буде 9, а потім 34 віднімаємо 9 дорівнює 25. Наступне 9 помножити на 9 і додати 9. Виконуємо спочатку множення, потім додаємо 9 дорівнює 90. Наступне 70 віднімемо 9, помножимо на 6. Спочатку виконуємо множення, буде 54, і потім 70 віднімемо 54 дорівнює 16. Наступне виконуємо ділення спочатку, потім множимо на 1 дорівнює 7. Наступне спочатку ділимо дорівнює 3, потім множимо на 8 дорівнює 24. Якщо у вас є помилки, будь ласка, виправляйте. Наступне завдання номер 5. Попрацюємо над ним усно. Розгляньте малюнок. Визначте, чи істинними є твердження. Роздивіться, у нас є геометричні фігури. Давайте прочитаємо твердження і скажемо, яке із них істинне, яке ні. Читаємо перше. Якщо фігура на малюнку жовтого кольору, то вона є чотирикутником. Швиденько знайшли фігури жовтого кольору. Ось раз, два і три. Скажіть, чи всі вони чотирикутники? Тут чотири кути, тут чотири кути і тут чотири. Правильно, тому це твердження являється істинним. Молодці. Читаємо друге. Усі многокутники зафарбовані жовтим. Роздивляємося. Многокутники – це де багато кутів, так? Дивимося. Тут многокутник, тут многокутник, тут многокутник. А роздивимося інші фігури. Це многокутник? Так. А це многокутник? Теж многокутник. Отже, всі многокутники жовтим кольором зафарбували? Ні, бо є ще червоним і є ще синім, тому це твердження не істинне. Далі читаємо. Усі фігури многокутники. Подивіться на всі фігури. Чи всі тут фігури многокутники? Ні, дітки, тут є і коло, правильно, є і трикутники, да? Є різні фігури, квадрати, тобто тут не всі фігури многокутники. Далі читаємо. Лише шестикутник зафарбований синім. Подивіться, яка фігура зафарбована синім кольором. Ось вона. Порахуйте, скільки тут кутів. Вірно, 6. Скажіть, це шестикутник? Так, шестикутник. Скажіть, чи є ще шестикутники серед фігур?
Немає. Тому лише шестикутник зафарбований синім. Так, тут істинне твердження, тому що одна фігура зафарбована синім і це шестикутник. Молодці. Домашнє завдання. Виконайте в друкованому зошиті на сторінці 33 додаткові вправи. Дякую вам, діти, за урок, за увагу. Оберіть відповідний смайлик своєї роботи на уроці, намалюйте його в зошиті. До побачення!